Він повернувся додому, так написала Анастасія Скрипченко, військовослужбовиця Збройних сил, готуючись до прощання з загиблим чоловіком. Воїна зустрічають у Черкасах, схиливши голови. Солдат кулеметного відділення окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського Євген Скрипченко загинув 12 лютого. Розповідає його товариш Олексій Панюков. Віддати військовому останню шану прийшли рідні, друзі та побратими. Олексій Панюков розповідає, товаришував з Євгеном. Їх об'єднувала любов до туризму.
На гори з ними не підіймався, але ж він і на гори підіймався, <laughs> скажімо так. Це дійсно людина з великої літери, добрий товариш, як бачите, патріот.
Не здивувався, що Євген пішов до війська і Богдан Легоняк, виконувач обов'язків національного парку «Холодний Яр».
Познайомилися в Холодному Яру, він туризмом займалися, і так і табори, походи, охорона підсніжників, це все ми разом колись досить багато часу проводили.
Попри те, що Євген Скрипченко приєднався до небесного воїнства, його вогонь любові до країни та близьких не згасне, говорить священнослужитель під час молебню.
Він продовжуватиме палати все більше і більше. І ми віруємо, що воїн Євген зараз у престола Божого разом з усім воїнством архістратига Божого Михаїла продовжує молитовну боротьбу.
Поховають воїна на міському цвинтарі на алеї Героїв. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.